Вітаю вас! Урок номер тридцять шість. Тема «Що таке звичайний дріб?». Ви вже знаєте, що крім натуральних чисел і числа нуль існують інші числа – дробові. Коли один предмет – яблуко, кавун, аркуш паперу або одиницю виміру – метр, годину, кілограм – ділять на рівні частини, виникають дробові числа. Такі слова, як півхлібини, півкілограма, чверть години, третина шляху, півтора метра, мабуть, ви чуєте щодня. Половина, чверть, третина, одна сота, півтора – це приклади дробових чисел. Задача номер один. На день народження до тебе прийшло дев'ять друзів. Святковий пиріг ти розділив на десять рівних частин. Яку частину пирога отримав кожен з вас? Зрозуміло, кожен з вас отримає одну десяту пирога. Це роблять за допомогою спеціального запису. Ось він. Такий двоповерховий запис використовують для позначення інших дробових чисел. Півкілограма записують ось так і читають одна друга кілограма. Чверть години записують і читають одна четверта години. Третина шляху записують і читають одна третя шляху. Записи виду одна друга, одна третя, одна четверта, три десятих, сімнадцять двадцять четвертих тощо називають звичайними дробами. Звичайні дроби записують за допомогою двох натуральних чисел і риски дробу. Запам'ятайте, число, записане над рискою, називають чисельником дробу. Число, записане під рискою, називають знаменником дробу. У дробах одна друга, одна третя, одна четверта, три десятих, сімнадцять двадцять четвертих, числа один, три, сімнадцять – це чисельники дробів, а числа два, три, чотири, десять, двадцять чотири – це знаменники даних дробів. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділене ціле, а чисельник – скільки таких частин взято.
Подивіться на малюнок. На малюнку зображено рівносторонній трикутник А Б С. Його поділено на чотири рівних трикутники. З них зафарбовано три. Записують і говорять: запи... зафарбовано, вибачте, три четвертих трикутника А Б С. Задача номер два. Прочитати дроби, назвати чисельник і знаменник кожного дробу і пояснити, що вони означають. Прочитаємо дроби. одна п'ята, сім дев'ятих, вісім одинадцятих, п'ять шістнадцятих, шість тринадцятих, двадцять одна двадцять дев'ята. Чисельниками цих дробів є числа один, сім, вісім, п'ять, шість і двадцять один. А знаменниками числа п'ять, дев'ять, одинадцять, шістнадцять, тринадцять і двадцять дев'ять. Знаменники дробів показують, наскільки рівних частин поділене ціле, чисельники, скільки таких частин взято. Наприклад, у дробі вісім одинадцятих одинадцять знаменник показує, що ціле поділено на одинадцять рівних частин і таких частин взято вісім. Дріб шість тринадцятих означає, що ціле поділено на тринадцять рівних частин і таких частин взято шість. Задача номер три. Записати у вигляді дробу числа. Перше – дві п'ятих. Друге – сім тринадцятих. Третє – двадцять дві шостих. Четверте – двадцять чотири сорок третіх. П'яте – тридцять дев'ять сотих. І сьоме – сто двадцять сім тисячних. Правильно, ці речення у вигляді дробів потрібно записати ось так. Ще раз повторимо: дві п'ятих, сім тринадцятих, двадцять дві шостих, тридцять чотири сорок третіх, тридцять дев'ять сотих і сто двадцять сім тисячних. Задача номер чотири. Подивіться на малюнок. Записати дробом, яка частина фігури зафарбована. На кожному малюнку зображена геометрична фігура. На першому коло, яке поділено на дві рівних частини, зафарбована з них одна. На другому квадрат, який поділено діагоналями на чотири рівних частини, зафарбована одна з них. На третьому коло, яке поділено на вісім рівних частин, зафарбовано чотири з них. На четвертому малюнку прямокутник, поділений на шість рівних частин, п'ять з яких зафарбовано. І на п'ятому квадрат, який поділено на чотири рівних частини, дві з яких зафарбовано. Записати це за допомогою дробів правильно потрібно так.
Перше – одна друга. Друге – одна четверта. У третьому випадку це можна записати за допомогою двох різних звичайних дробів. Якщо поділене коло на вісім рівних частин і взято з них, зафарбовано з них, вибачте, чотири, то це буде дріб чотири восьмих. Але з іншого боку, при такому поділі можна говорити, що коло поділено ось цією лінією на дві рівних частини. І зафарбовані чотири частини складають одну частину. Тому це можна виразити за допомогою звичайного дробу одна друга. На слідуючому малюнку п'ять шостих і на останньому малюнку дві четвертих або одна друга. Задача номер п'ять. Виразити перше у метрах один сантиметр, п'ять сантиметрів, двадцять чотири сантиметри, один дециметр, сім дециметрів, один міліметр, чотири міліметри, тридцять дев'ять міліметрів і двісті сорок сім міліметрів. І друге у годинах одна хвилина, сім хвилин, дев'ятнадцять хвилин, тридцять дев'ять хвилин, одна секунда, чотири секунди і п'ятдесят вісім секунд. Пригадаємо, що один метр дорівнює сто сантиметрів, один метр дорівнює десять дециметрів, один метр дорівнює одній тисячі міліметрів. Тому з першої рівності можна зробити висновок, що один сантиметр дорівнює одній сотій метра. З другої рівності, що один дециметр дорівнює одній десятій метра. І з третьої рівності, що один міліметр дорівнює одній сотій, вибачте, одній тисячній метра. Тому п'ять сантиметрів дорівнює п'ять сотих метра, двадцять чотири сантиметри дорівнює двадцять чотири сотих метра, сім дециметрів дорівнює сім десятих метра, чотири міліметри дорівнює сім, вибачте, чотири тисячних метра. Вираження двох інших величин три міліметри і двісті сорок сім міліметрів виконайте, будь ласка, самостійно. І друге. Оскільки одна година дорівнює шістдесят хвилин, одна година дорівнює також три тисячі шістсот секунд, то одна хвилина дорівнює одній шістдесятій години, одна секунда дорівнює одній три тисячі шістсотих години. Тому сім хвилин дорівнює сім шістдесятих години, чотири секунди дорівнює три три тисячі шістсотих години. Виразити дев'ятнадцять хвилин, тридцять дев'ять хвилин і п'ятдесят вісім секунд у годинах спробуйте, будь ласка, самостійно.
Задача номер шість. Марічка спекла двадцять чотири пиріжки із сиром і двадцять вісім пиріжків із маком. Яку частину всіх пиріжків становили пиріжки із сиром і яку частину із маком? Для вас ми склали ось таку схемку до розв'язання цієї задачі. Отже, якщо мова йде про всі пиріжки, то в першій дії можна дізнатись їх кількість. Для цього двадцять чотири додати двадцять вісім дорівнює п'ятдесят два пиріжки <clears throat> спекла дівчинка. У другій дії, щоб дізнатися, яку частину становили пиріжки із сиром, це буде звичайний дріб, чисельник якого кількість пиріжків із сиром, а знаменник кількість усіх пиріжків двадцять чотири п'ятдесят других. Аналогічно міркуючи, в третій дії пиріжки з маком становили двадцять вісім п'ятдесят других частини. Відповідь: двадцять чотири п'ятдесят других і двадцять вісім п'ятдесят других частини. Звідки взялись звичайні дроби? Уперше поняття дробу зустрічається ще в давніх єгиптян. Проте вони вміли оперувати тільки з дробами, у яких чисельник дорівнював одиниці. Інші дроби вони замінювали сумами дробів цього виду. У стародавньому Вавилоні знали тільки дроби із знаменником шістдесят, у Римі із знаменником дванадцять. Лише грецький математик Герон Олександрійський у першому столітті до нашої ери почав діяти із дробами, чисельники і знаменники яких будь-які натуральні числа. Задачу номер сім пропоную вам для самостійного виконання. Записати у вигляді дробу числа. Перше – одна п'ята, друге – вісім одинадцятих, третє – двадцять шостих, вибачте, дванадцять шостих, четверте – тридцять три двадцять третіх і п'яте – сорок дев'ять тисячних. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимось!